Коли найвигідніше встановлювати сонячні панелі: весною, літом, осінню чи зимою?
Я думаю, треба встановити рівно тоді, коли у вас є потреба. Ви споживаєте багато електроенергії вже і будете споживати, то вже встановлюйте, що тягнути до весни. У мене є клієнт, який другий рік хоче отримати грант десять відсотків там на встановлення сонячної електростанції і кредит. І щось там в нього не складається. І я так собі прикинув, він би за тих два роки, що там, ну, наприклад, у двадцять третьому році хотів встановити, вже міг би окупити свою сонячну станцію і б зараз би вийшов би в чистий прибуток. Ну, а цього не зробив і далі платить по десять гривень. Зараз отримує, напевно, грант, купить ту сонячну електростанцію. Може, вона навіть на якихось пару процентів буде дешевшою, але все одно це було би йому вигідніше, як він би це зробив би два роки тому. Він би вже б її окупив і вже б на цьому заробляв би, отримав чистий прибуток з неї, можна сказати. Тому, вважаю, треба ставити рівно тоді, коли є потреба.